Всіх вітаю, друзі! Просто шокуюча новина, буквально щойно побачив в судово-юридичній газеті. Більша частина українського суспільства це просто не побачила цієї інформації, вона не була у відкритому доступі, але Кабінет міністрів України постановою від 30 липня номер 916 вніс просто шалені і шокуючі зміни, і тепер в розшук зможуть попадати фактично українці в реальний кримінальний розшук, тобто за неотримання або відмову від так званої бойової повістки. В чому різниця, ми зараз поговоримо, але це просто якесь шаленство. Якщо після цього в Україні не вийдуть на мітинги люди, то буде дуже і дуже дивно. Тому що фактично цією постановою уряд легалізував безконтрольну відправку цих самих бойових повісток, за неотримання якої одразу ж на вас можна відкрити кримінальну справу, а не адміністративну, як це було до 30 липня. Просто шок, якщо чесно, для мене. І давайте до всього по порядку. Ухилянтів буде простіше оголосити в кримінальний розшук. Бойові повістки тепер можна не лише вручати під особистий підпис, а й розсилати поштою. І багато хто може собі подумати, що от, якщо я ВЛК не проходив, якщо я не стою на військовому обліку, то мені не можуть надіслати бойову повістку, так, бо є така норма. Але, друзі, змін було цілих 88, і в тому числі це стосується і вашого проходження чи не проходження ВЛК, і того, чи стоїте ви на обліку, чи не стоїте. І це насправді дуже сумно. Кабмін дозволив розсилати бойові повістки поштою, а не лише вручати під особистий підпис, що розширить кількість осіб, яких можна оголосити в справжній кримінальний розшук, а не той фейковий, адміністративний, про який зараз був в ТЦК, яким прикриваються самі там і ТЦКшники, і поліцейські. Кабмін спростив порядок розсилання бойових повісток, дозволивши не лише вручати їх під особистий підпис, але й надсилати поштою. Якщо людина проігнорує таку повістку, їй загрожує не просто штраф за адміністративним кодексом, а й кримінальна відповідальність. Таким чином, людині буде загрожувати не просто розшук ТЦК і червона стрічка в Резерв Плюс, а справжній кримінальний розшук від правоохоронців за ухилення від призову. До 30 липня це було неможливим, і той фейковий розшук нікого, в принципі, не цікавив. Різні види повісток є, нагадаю, це повістка на взяття на військовий облік, для проходження медичного огляду та визначення придатності до військової служби, для уточнення персональних даних, звірки даних військово-облікового документа з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а також повістка для призову на військову службу під час мобілізації та відправлення до місць проходження військової служби, так звана бойова повістка.
Порядок вручення цієї бойової повістки врегульовано пунктом 88 порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, затвердженого постановою Кабміну номер 560. І раніше, до цих змін, які були впроваджені, вам бойову повістку могли надіслати тільки і виключно після проходження ВЛК. Ну, їх зазвичай просто на місці вручали одразу ж на відправку. І все. Тобто, якщо ви ВЛК не проходили, то і бойова повістка вам також не світить, вам її не могли відправити. І також її треба було отримати виключно під особистий підпис. Тобто, якщо навіть ви пройшли ВЛК, а вас потім не могли знайти і вам повістку не вручали, то, відповідно, і жодна кримінальна відповідальність за ухилення від мобілізації, те саме ухилення вам не загрожувала. Тепер, на сьогоднішній день, Кабмін постановою від 30 липня номер 916 вніс до цього пункту зміни, до цього самого пункту 88. Вони звучать так. На основі результатів проведення медичного огляду та професійно-психологічного відбору, в дужках тепер з'явилась в нас фраза «в разі потреби», раніше було тільки в цьому випадку, а тепер в дужках є «в разі потреби», резервістам та військовозобов'язаним, які підлягають призову на військову службу, під час мобілізації на особливий період повістка щодо призову на військову службу під час мобілізації та відправлення до місця проходження військової служби вручається під особистий підпис. І далі додали: або надсилається районним ТЦК та СП засобами поштового зв'язку, рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомленням про вручення, з повідомленням про вручення на адресу їх місця проживання. Таким чином, що фактично змінюється? По-перше, людині буде загрожувати кримінальна відповідальність, навіть якщо вона особисто свій підпис під повісткою не ставила, а їй надіслали бойову повістку Укрпоштою. Ну, це взагалі класика, бо ці повістки вони можуть доходити, можуть не доходити. А ТЦК відправили, якщо ви її не отримали по якимось причинам, то вас оголошують в реальний кримінальний розшук. І друге, оце дуже цікаве, в разі потреби. Уряд додав, що проведення медичного огляду та професійно-психологічного відбору резервістам та військовозобов'язаним має бути підставою для повістки в разі потреби. Що означає в даному випадку словосполучення «в разі потреби», вочевидь, військовозобов'язані та резервісти з'ясують вже на практиці. Але, знову ж таки, як показує практика, все, що в нас робиться, ще робиться отак дуже і дуже тихенько, щоб про це абсолютно ніхто не знав.
Що може бути? Може бути, що ТЦК будуть трактувати оце в разі потреби, як їм захочеться, на свою власну користь, і можуть просто таким чином розширити свої повноваження. Вони можуть, наприклад, казати, що ВЛК проводиться в разі потреби. І все. Якщо немає потреби, то можна просто дати бойову повістку. Не з'явився або не отримав по пошті — кримінальна відповідальність. І з однієї сторони ми розуміємо, що за таким принципом буде набагато більше кримінальних справ відкрито. А що таке оці відкриті за допомогою ТЦК кримінальні справи? Правильно, це більше хабарів треба буде в то саме ТЦК заносити, щоб цього не відбувалося. А це просто ще один корупційний ризик, який в нас знову ж таки створено Кабміном. Навіщо це було впроваджено і чому це не було обговорено взагалі ніяк ні з Верховною Радою, ні з людьми, ні з ким, абсолютно незрозуміло. Це і взагалі впровадження цієї зміни про відправку бойових повісток поштою, про те, що тепер що додано оці слова "в разі потреби", які можна трактувати як вам захочеться. Це, знаєте, що показує? Це показує, що наш Кабмін, хоч і було змінено 2 тижні тому, але лиця там залишились всі ті самі. І його ефективність, його чесність і довіра народу до цього Кабміну залишається на нулі. І бачимо, що наш Кабінет міністрів, він працює не на обороноздатність країни, він працює на те, щоб все більше людей сиділо у в'язницях, щоб все більше людей отримувало штрафи і щоб далі просто продовжувати кошмарити українців. Я це бачу приблизно так. Вони точно так само прикриваються військовими, здійснюючи отакі, ну якби голосуючи, підписуючи, утверджуючи такі злочинні, на мою думку, накази, які також суперечать Конституції. Бо в Конституції у нас чітко написано, що має бути в нас правова визначеність. Тобто, коли не може бути подвійного трактування в законах. А оця просто додача, казалось би, такої неважливої фрази, як "в разі потреби". Типу, проходити ВЛК в разі потреби, чи що в нас має бути в разі потреби, незрозуміло. Це ж робиться просто для того, щоб ТЦКшники могли розширити просто своє свавілля, щоб ТЦКшники могли ще більше кошмарити цивільне населення, і ніхто їм за це нічого не робив. А далі можна просто казати, що це нам треба для обороноздатності країни. А насправді просто для того, щоб таких мітингів, які були проти НАБУ і САП, щоб їх в майбутньому або було менше, або не було взагалі.
Я дуже сильно надіюсь, що на це відреагують і ті народні депутати України, які зараз знаходяться в опозиції, це там і Гончаренко, і Железняк, і всі інші, і що наші міжнародні партнери також це помітять. Так? Бо чомусь зараз впритул цього ніхто не бачить і помічати не хоче. Я не говорю про мобілізацію, я говорю про злочинні укази, я говорю про бусифікацію, так, яка просто в голову не вкладається. І от про такі речі. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу, можете писати в коментарі. Буде дуже цікаво насправді почитати вашу думку. Що думаєте з цього приводу? Обов'язково саме під цим відео, от точно прям перевірю абсолютно всі коментарі. І що? Бажаю всім гарного дня, до нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Обов'язково переходьте в мій Telegram-канал, посилання є в описі під цим відео. Дякую, як завжди, всім за лайки, за підтримку. Всього найкращого. До нових зустрічей!